Нині церков предлагає нам чтеніє Євангелія од Матфея із 18 главы. І щобы розуміти, што такоє Царство Божоє, а його не можна описати реально, бо слів не є такых, то Господь описує Царство Божоє помощю подобій, притч і іносказаній. Царство Небесноє подобно царю, котрый захотів пораховати ся своїми рабами. Почав з першого, котрый йому должен быв 10 тисяч талантів срібла. Дай отчот, верни ми довг. А той не мав чим заплатити, упав на землю. Коли чув, што правитель хоче продати і жону його, і імення його, кланяючись йому, умоляв його: «Правителю, почекай мені мало, я со временем тобі отдам». Сей господин, умилосердившись над цим великым должником, і простив йому, і выпустив. Той же великый должник, котрому тілько много отпустили, вийшов од того господина, зустрічає свого знайомого, котрый йому должен быв 100 пінязів, 100 гривень. Скочив на нього і мив го за шию, почав давити: «Отдай довг». А тот каже: «Я раз не можу, почекай мені мало». «Не буду чекати, продайте його жону і дом, най ми вернуть мої гроші». Друзі того пострадавшого донесли первому господину: «Господи, та тому чоловікові 10 тисяч талантів отпустив, він тебе умоляв на землі, а він не способный быв простити свого невеличкого должника». Той господин вертає сього лжеца лукавого і каже йому: «Рабе лукавый і злый, я тобі весь довг отпустив, бо ти мене просив, умоляв. Та не надлежало й тобі так поступити. Ты мав так поступити, сказати: „Мені простили много, і я тобі прощаю“. А ты того не зробив». І розгнівався господин той, дав приказ істязати, бити го, жону продати, дом продати, доки не отдасть довг.
Сьогодні притча заканчується простыма словами. Каже Ісус каждому з нас: «Так і Отець мой Небесный поступить з каждым із вами, если вы не способні простити, каждый із вас, от серця брату своєму його согрішеній». Бог напоминає, што мы йому великі должникы. І треба быти примітивным чоловіком, щоб малому должникови вічно нагадувати: «Ты мені довжен». Каже Євангеліє, если бы ты быв сильный, щоб то, што ты поміг чоловікові у трудну минутку, не вырывати так быстро, нагло, скоро. Зможе оддати, зможе, а якщо ніт, тоді Господь тобі верне його довг. Но если ты хочеш жити злостно, не прощати, попадаєш під сю притчу. І Царства Божого такый чоловік ніколи не увидить. Тим більше, што сьогодні апостол Павел говорить, што мы, апостолы, щоб піти служити Богу, мали сьме можливість женитися, мати сім'ю, но мы від цього отказалися, щоб жити по-новому, щоб побільше послужити Богу. І знаєме, што служащі алтаря покликані, мають благословення питатися од алтаря. Священник, йому рекомендується не йти на гражданську роботу. І у нас в Закарпатті, в історичній Карпатській Руси, священники все подержувалися від людей. Община формувала бюджет общины і была зато независима. У любі часы, при Австро-Венгрії, при чехах, при большевиках і нині. Мы не получаєме ніякі преференції од державы, а над нами ще електрикы сміються. Уже мы роками платиме 8 гривень за кіловат. Сміються. Мы пробували казати, уже й маєме нижній храм, даєме як бомбоубежище. У час, коли є тривога, до нас приходять школы, садикы. Може бы сте понизили ціну хоча б для нижнього етажа, бо дітям треба і вентиляцію, і світло. Ні, платіть. Што робити нам в такому случаю? А потому і платиме тяжко, деколи ледве збереме, щоб оплатити за місяць світло. Но мы незалежні ні від кого.
А це значить, што іменно сей момент научає священника, якщо має якусь роботу, якщо, наприклад, може робити на розстоянні через інтернет, другоє діло. Но йти священникові на завод, а директор завода католик, да він тебе замучить на роботі. Ты не будеш зависимый, якщо ты будеш тілько подотчотный Богу і своїй громаді. Так каже нись апостол Павел. То, што вы платите мене, апостола Павла, то великоє ли? То, што мы у вас посіяли вічні семена жизни, ото є великоє. І з момента, коли вы стали християнами, вы стали наслідниками Царства Божого, а значить, найбільшими богачами у сьому світі. Подобно як Адріаны і як Наталкы, ходили бы сміло до церкви, держали бы ся церкви Христової, нікого бы не бояли ся, єдно другого підтримали, держали ся єдинства з канонічною церквою, ну а у вічности вєдно з сима святыми, чудным Адріаном і милою Наталією, зможеме і мы наслідовати Царство Божоє. Амінь.